Доброго дня всім! Сьогодні відеоогляд будинку в село Віта-Поштова по Одеській трасі. Друге село біля Теремків, вісім кілометрів від Києва. Сам будинок сто шістдесят метрів, плюс тераса, плюс навіс на два-три авто. Земельна ділянка вісім соток землі. Будинок у соснах. Покажу вам розміри ділянки. Ділянка гарно відчувається. Багато сосен на ділянці. Обійду всю ділянку, покажу вам потім всередину будинка зайдемо. Будинок побудований з керамічної цегли. В будинку є три окремі кімнати, дві гардеробні, котельня, підсобне приміщення, кухня, вітальня з виходом на терасу. Багато підсвіток є, як бачите. Фасад клінкерна цегла, композитна дошка. Зроблений септик з переливом, є свердловина. Це навіс якраз на два точно авто, що можна сюди дві машини ставити, коли багато знайомих друзів приїжджають. Мотор вже встановлений біля воріт. З фасаду покажу вам сам будинок. Дуже красиво, коли є підсвітка. Калітка зроблена також, тротуарна плитка. Водовідвід, бачите, також зроблений. Це підсобне приміщення ще. Зараз тільки закриті двері, то не відомо. Така тераса.
По плануванню. Почну спочатку, з передпокою. Передпокій, вхідна зона, зліва котельня. Будинок заведені всі комунікації, також всередині зроблена розводка комунікацій. Сам будинок побудований з керамічної цегли, двадцять п'ятка, утеплювач мінвати десятка і клінкерна цегла з композитною дошкою, як ви бачите. Це гардеробна вхідна. На вході ще підсобне приміщення збоку, що пам'ятаєте, а це місце під вітальню і під кухню. Є виводи під камін, під витяжку, таке панорамні вікна. Кожному зроблено, де тепла підлога, також вивод, щоб поставити нижню батарею. І це кухня. Склопакети енергоефективні, сімдесятий профіль. Турецька фірма, зараз не пригадаю. Виводи також під кухню зроблені. Зараз покажу вам терасу. Перекриття залізобетонні і утеплювач є на даху і мембраною покрите. Також є санвузол на першого поверху, тут всього один поверх, так. Біля кухні є загальний санвузол. Класно зроблений сам проект. Є дві зони: зона кухні-вітальні з виходом на терасу, вхідна зона і спальня. Спальна зона. Повторюся, тепла підлога заведена і батарея також біля вікон. Це перша кімната. Друга кімната.
Ось якраз бачите керамічна цегла, яка. І третя спальня, остання, це головна спальня, мастер-спальня зі своїми вікнами на ліс, на сосни. А також є своя гардеробна прохідна і свій санвузол. Це гардеробна прохідна і такий санвузол. Даний будинок зараз є в наявності. Запрошую всіх на перегляд. Гарний проєкт, гарний будинок. Відчувається він більше, ніж сто шістдесят метрів. Плюс тераса, плюс навіс, як я казав вже, вісім соток землі. Ціна його на сьогодні двісті тридцять п'ять тисяч. Зараз покажу вам задній двір і будемо закінчувати. Тоді всім гарного дня, до побачення.